Вітаємо вас на нашому каналі. А сьогодні були ми в магазині «Епіцентр». Дуже багато сьогодні людей було, всі готувалися до новорічних свят. Ми теж вирішили придбати подаруночки для наших близьких і рідних та для себе. Не не пройшли повз, знаєте, дуже багато було таких цікавих ідей для подарунків. Покажемо, що придбали ми. Ось такі ємності люмінарківські купили, скляні вони, з пластиковою кришкою, яка з конденсатом, який виходить. Його можна використовувати як для заморозки, можна використовувати навіть розігрівати в такій ємності. Вирішили придбати на подарунок дві штучки. Одну маленьку купили на вісімсот двадцять мілілітрів, з роз'є-, така ось кришечка. Ось такий судочок вийшов вісімсот двадцять мілілітрів, ціна на нього зараз сто сорок дев'ять гривень, зі знижкою йде. І ось такий великий на один літр двісті двадцять, один літр двісті двадцять мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Вирішили купити два, щоб було на подаруночок було для наших рідних. Це така річ, яка завжди в господарстві господиням знадобиться. Також купили ось такий, таку формочку для випікання мафін, мафінів, дванадцять штучок можна буде випікати. Вирішили її придбати, бо така річ, яка завжди у потребі. п'ятсот сімдесят три гривні коштує зараз зі знижкою, знижка там була сто чотирнадцять гривень, на неї була, діяла знижка. Вирішили придбати, це виробництво, зараз скажу вам, швиденько так хотіла сказати. Швейцарія. Виробництво Швейцарія, форма для мафінів дванадцять штучок, дванадцять штучків за п'ятсот сімдесят три гривні. Це ми формочку для себе придбали, дванадцять саме штучків, дванадцять формочок, кексиків можна буде випікати. Ось така вона. Тут ще є такі силіконові ручки, щоб можна було одразу дістати її гарячу з духової шафи. Вирішили придбати ось таку, там було декілька варіацій, але це нам більше сподобалося і за якістю по виробництву, і за самим стилем. Таку вирішили. Будемо випікати, якось покажемо на каналі рецепт, як випікаємо кексики. Ось така формочка. Також придбали ось таку тортівницю. Зараз покажемо вам. Така річ, яка теж потрібна в домашньому господарстві, а зараз свята, чекаємо на гостей, на різдвяні, на новорічні свята. І вирішили купити для того, щоб подавати тортики, які самі готуємо. Ось така тортівниця вийшла нам на триста сімдесят одну гривню. Вона була без знижки, Ціна в неї була не акційна, але вона ось така якась святкова була, також вирішили купити на стол, подати, дуже святково буде. триста сімдесят гривень, ось така тортівниця, діаметр в неї був двадцять п'ять з половиною сантиметрів. У нас якраз формочка, якраз вона підходить. Навіть можна галети подавати, пироги, які ви випікаєте, тортики святкові. Вирішили придбати в, в епіцентрі в Деко. Ось така тортівниця, триста сімдесят одна гривня була. Також купили ось такі вазончики. У нас з'явилися нові орхідеї, які нам подарували. Треба було їм придбати ось такі вазончики. Зараз ціна на них тридцять дев'ять гривень коштує. Нам потрібно було дві штучки. Вирішили купити ось такі прозорі, не кольорові, а такі, вони дуже стильно виглядають, як на наш погляд. Тому вирішили купити ось такі однакові. Два вазончики по тридцять дев'ять гривень обійшлися. Придбали також ось такий святковий подарунковий папірчик. Нам сподобався, що він такий яскравий, новорічний. У нас друзі такі самі яскраві люди, тому вирішили їм ще ось такий яскравий, коли будемо формувати новорічні подаруночки, будемо запаковувати у пакетик. тридцять дев'ять. Також в епіцентрі у фудзоні купили ось такий перчик, суміш класична, чотири перці, входить чорний, рожевий, зелений і білий. тридцять грамів вийшов на тридцять дев'ять гривень, торгівельної марки «Мрія» вирішили придбати. І ось такі стерилізовані парою прянощі перець чесниковий на чотирнадцять гривень вийшов. Тут суміш чеснику і перцю, де теж можна додавати до салатів або до страв, які ви готуєте. Купили ось такий чай. Мудрість природи, вісімнадцять трав, духмяні трави. Він у пакетиках. Цей чай двадцять пакетиків в упаковці коштує тридцять дев'ять гривень. Вирішили придбати з е, травами чайочок. І е, ось такий бонжур купили десерт зі смаком чорниці і маскарпоне торгової марки Конті. Е, на святкові оці подаруночки теж будемо закладати в коробочку для смаколиків нашим е, друзям та рідним. В упаковочці двісті тридцять два грами коштує, зараз зі знижкою була ціна на них сорок чотири гривні. Ось такий бонжурчик вирішили придбати. І е, також придбали імбирчик до чаю. Е, зараз ціна на нього двісті двадцять дев'ять гривень, дев'яносто грамів вийшов ось такий шматочок на двадцять гривень шістдесят одну копієчку. Заварювати з лимончиком, чайочок будемо смакувати. Е, ось такий був огляд покупочок в епіцентрі. Е, сума нашого чеку була одна тисяча триста дев'яносто п'ять гривень, це з урахуванням пакетику, який за сім гривень був. Наче й небагато, да, але були і подаруночки і близьким, і собі зробили маленькі подаруночки. Ось такий був огляд покупочок з епіцентру. Дякуємо вам за огляд, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. До наступних зустрічей!